Це зуби. Вони розташовані в роті. Зуби нам потрібні, щоб їсти, пережовувати їжу, чітко розмовляти та мати красиву посмішку. Щоб зуби були міцними, треба дотримуватись деяких правил. Не їсти та пити дуже гарячого або холодного, не їсти багато солодкого, не гризти зубами горішки та тверді предмети. Більше їсти молочних продуктів, овочів та фруктів, а також пити соки. Щоб зуби були міцними і здоровими, треба їх чистити два рази на день, вранці та ввечері. Коли ми їмо, між зубами застряють залишки їжі. Якщо їх не прибрати, то в роті утворюються мікроби, які будуть руйнувати зуби. Це зуби, які забули почистити. Зараз я покажу, як треба правильно чистити зуби. Перед тим, як чистити зуби, треба добре вимити руки та щітку. Видавлюємо пасту на щітку. Зуби чистимо від коренів до їх кінчиків. Верхній ряд зверху вниз, нижній знизу вверх. Так само чистимо зуби зсередини рота. Тепер добре полощимо рот і миємо щітку. Якщо цих правил дотримуватись, зуби будуть здоровими. Сподіваюся, що ти добре піклуєшся про свої зуби і вони в тебе здорові. До зустрічі!